Ви виділи? Вона хрестилася, казала «Отче наш», вкривала Божу матір, їй не горіло ні лице, ні совість, ні пальці їй не скрутило. Як же ж таке може бути, Михайлюню? Що з цими людьми зробилося, що вони такі недобрі не до чужих, а до своїх? І як вони думають жити далі та й не боятися, що гріхи перейдуть на їхніх дітей? Та же не лиш я очі й пам'ять маю, але ж другі люди хіба сліпі? І чому усі змовчали? Чому ніхто з церкви не вийшов? Чому? Ви, Михайлику, були свідком, уже яка була злосна Данилючка, та таки не пішла вона тоді курикові статки грабувати. А ця пішла. Хоч і повні комори всього мала, але ж курики її нічим не допекли, а вона пішла. Але ж то чуже, то проплакане. І люди не бояться гріха. То нащо тоді молитися? Чи будуть ті молитви почуті Богом? Чи дійдуть вони до Бога? Мені би шкіра згоріла під краденою сорочкою. Але ж ви мені, Михайлюню, скажіть одне. Як на то все дивиться Бог? І чого він не карає поганих людей так, щоб усім було видко?